Привіт, стокерки та стокери! Мене звати Валерія, і це відео про те, як заробляти власною творчістю. Тож підписуйся і поїхали! Якщо ви вже є на стоках і читаєте стокові блоги, портали, розсилки, ви, напевно, бачили велику кількість трендів. Стоки постійно пропонують нам якісь теми для зйомок, розповідають, як треба знімати, які зараз течії актуальні, яка подача їм потрібна, як знімати День батька, який колір року, які кольори актуальні, яка кольорова палітра на цю осінь тощо. Цих трендів дуже багато, і ви могли втомитись від них і навіть подумати: я все, я відмовляюсь від цих трендів, буду знімати те, що я вважаю за потрібне. Сьогодні поговоримо саме про це, чи можна відмовитись від трендів на стоках. Але спойлер – ні. Чому можна втомитись від трендів? Бо це величезна така купа інформації, і вона жодним чином не структурована, особливо якщо дивитись на різні стоки. Хоча навіть в одному стоці вона не буде структурованою, вона подається в форматі блогу. Сьогодні говоримо про кольорову палітру на весну, а завтра говоримо про якісь такі маленькі, я не знаю, події, типу там День батька, День матері, і як стоки хочуть бачити ці свята в своєму стоковому контенті в цьому році. А іноді це навпаки якісь глобальні тренди, наприклад, екологічність. Це тренд на десятиліття, але ми не можемо все це структурувати в своїй голові, коли бачимо це просто у тексті, перемішаному в форматі заголовків і якихось прикладів зображень. Також до трендів відносяться стилі, які актуальні зараз: мінімалізм, максималізм, стиль аніме, ретро-стиль тощо. І це ще не все. Трендами також можуть називати якісь глобальні явища, які характеризують, куди взагалі розвивається людство, такі як толерантність та різноманіття. В результаті ми маємо в голові величезну кашу з інформації, від якої просто хочеться якось відсторонитись. Плюс не завжди ми можемо зрозуміти, чому ці тренди актуальні зараз. Відповідно, ми не можемо зрозуміти, чи будуть вони актуальні через рік, і вирішити, чи треба взагалі щось знімати на ці теми. Але відмовитись від трендів і фотографувати просто те, що ви вважаєте за потрібне, це дуже ризикована стратегія, і зараз поясню чому. Перше, тренди характеризують потреби наших клієнтів, тому вони дуже важливі. Клієнти стокові теж хочуть бути сучасними, трендовими, відрізнятись, бути актуальними. Відповідно, такий контент вони і шукають на стоках. Друге, тренди дозволяють новим сучасним авторам відрізнятись від того контенту, який був завантажений на стоки 3, 5, 10 років тому. Це підвищує цінність цього контенту і дозволяє заробляти. І третє. Великі тренди, вони впливають взагалі на будь-які сфери життя, зйомок, стилі, на все. Від лайфстайлу до предметної зйомки та 3D-графіки. Тому їх варто знати та враховувати, щоб ваш контент був сучасним та актуальним не тільки на сьогодні, а й на декілька років вперед.
Наприклад, тренд на екологічність – це і відмова від пластику, і відповідні якісь екологічні матеріали, і то, який транспорт люди використовують, і ці всі зелені листочки, домашні сади, і різні фермерські штуки, і відмова від м'яса. Все це дуже взаємопов'язано, і все це з нами дуже надовго. І навіть це впливає на просто кольори, які використовують дизайнери в своїх графічних елементах, це популяризація зеленого, якихось природних кольорів тощо. І тренд на екологічність не єдиний такий глобальний тренд. Але як розгрісти всі ці тренди і якось зрозуміти їх? По-перше, ви можете використовувати мою таку пораду з першої частини цього відео – це систематизувати тренди на довготривалі, короткотривалі, на великі і маленькі. І друге, що можна зробити, це обрати кілька великих трендів, які ви візьмете в свій фокус уваги і будете їх більше досліджувати. Це і дасть певну перевагу перед іншими стокерами, бо не всі хочуть заглиблюватись якось в тенденції і вивчати їх більш детально. А з іншого боку, це дозволить вам бути в тренді і мати певну компетенцію, але при цьому не узагальнюючи, не шукаючи і не розбираючись буквально в кожному тренді, який тільки з'являється на стоковому ринку і взагалі у візуальних тенденціях. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я часто підіймаю тему актуальних тем і трендів на стоках і подаю її так, щоб її було легко сприймати. Ставте вподобайку, на цьому сьогодні все, до зустрічі, па-па!